Як вам наш прапор? Героям слава! Хлопці, вітаємо вас вдома!
Дякуємо, дякуємо.
Зараз у кожного буде такий свій, зараз у кожного.
Отдали, то два полицейских тут залишайте, четыре. Где полицейские? Сюда, все остальные туда дали идут.
Зараз кожному роздамо. Проходьте далі, проходьте, проходьте туди, будь ласка. Вітаємо вас вдома. Зараз вам кожному роздадуть, кожному. Доброго, доброго. Боже, наші хороші, дякуємо, що витримали. Дякуємо, рідненькі. Вам допомога потрібна?
Ні, сам. Додому сам іду.
Вітаємо вас вдома, хлопці. Проходьте, рідненькі, проходьте. Зараз видадуть кожному прапор, кожному. Добрий.
Доброго дня.
Добрий день. Проходьте.